Вітаю вас на каналі Navi Crypto. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке Jumpstart взагалі, як це працює, як пасивно заробити в крипті. Взагалі, я думаю, для новачків це буде топ, а хто ще має депозит, взагалі просто все. Перед тим, як почнемо, підпишіться на мене, на наш телеграм-канал і YouTube. Поставте цьому відео лайк, якусь там коментарі якийсь напишіть хороший і почнемо. Jumpstart – це така акція, як на Bybit Launch Pool. Наприклад, ви закидаєте гроші і вас нагороджують іншою монеткою від іншого проекту. Наприклад, zkSync. zkSync проект, він е, лістив свій токен. І він л- робив launchpool на Bybit. І з Bybit можна було стейкати U S D T або іншу монетку, той самий zkSync, і він там нагороджував. Так само тут, на O K X, біржа O K X, реєструйтесь за нашим посиланням, отримуєте двадцять відсотків знижки на комісії і так все решта. Тому раджу перейти за нашим партнерським посиланням і отримати цей бонус. Приємно? Приємно. Взагалі, там потрібно застейкати гроші. Гроші можуть бути так само, як в U S D T, тільки там приймають лише ефір і біткоін. Якщо ви холдите або ваш банк в, е, в ефірі самому, ну то раджу закинути просто пасивно три і п'ять ефіра на один аккаунт можете закинути, це близько десяти тисяч доларів, якщо я не помиляюсь, і отримати винагороду. Е, в середньому винагорода виходить від сімсот по тисячу баксів. Ну нормально, вже не п'ятсот, вже не триста, вже не сто, тому раджу зробити. Активність, хто має депозит, активність хороша. Ось. Давайте перейдемо на П К-версію, я розкажу, які проекти були, як вони роздали і взагалі. Переходимо на головну вкладку. Далі нам потрібно натиснути збільшення активів, якщо ви будете це робити з комп'ютера або з П К, одне і те саме, натискаємо Jumpstart. І вас перекидає в таку вкладку, вкладку ось тако. І сьогодні за три дні починається новий Jumpstart, взагалі дуже крутий. Як бачите, проект Matrix, якщо ви не робили, то шкода, бо проект сильний і може нормально насипати взагалі. Плюс можна ці монетки застейкати і отримати винагороду. Тільки з телефона можна приєднатися до акції і застейкати свої якби гроші. Тому дивіться, проект, е, двадцять е, тисяч винагород, е, двадцять мільйонів винагород буде роздавати в монеті Max. Тому десять тисяч для холдерів, для стейкерів, е, ефіра і десять е, тисяч для стейкінгів, е, цих біткоїна. Переглядів, як бачите, набрало сорок тисяч. Думаю, круто. Ось попередні проекти. Давайте розглянемо попередні проекти, взагалі, як вони дали. Наприклад, Diversa нам роздали дуже добре, близько п'ятдесят е, доларів на день. Там сім днів, ну і рахуєте. Notcoin там взагалі добре роздав, а в попередні проекти ми не заходили, тому Z K, ось бачите, Z K це не zkSync, це попередній токен від Polyhedra. Чат джі пі ті, джі пі ті нормально теж роздав, як бачите, проценти ось тут тисячу процентів, шістсот, І як бачите, Notcoin гарно роздав. Ось. І я думаю, що цей токен теж дасть дуже круто, і ви можете отримати, може, навіть більше, ніж тисячу доларів. А тисячу доларів на дорозі не валяється. Щоб приєднатись до акції, вам потрібно мати ефір, як і біткоін, або біткоін. Можете то і то, звичайно, якщо ви маєте то і то. Але якщо ви хочете, наприклад, не знаю, не втратити, наприклад, застейкати свій біткоін, купити біткоін на нуль три біткоїна максимум можна застейкати і закупити, і його застейкати, і він в ціні присядеть, ви закупили по сімдесят, він впав до шістдесяти п'яти, є другий варіант, і ви тут втратите, а не заробите. А є такий варіант, що потрібно захеджуватися. Як захеджуватися, ми розказуємо в нашому телеграм-каналі. Ось, і як бачите, переходимо на вкладку «Позики». Якщо у вас є десять тисяч ю ес ді ти, натискаєте «Позики». Ось, що таке позика? Наприклад, ми вписуємо свою суму, там тисячу доларів, і е, ставка. Ставка, а, воно хоче долари. І сума позики вибираємо ефір або біткоін нам потрібно. Ось, і тут суму вписуємо. Сума в нас може бути як різна, так і взагалі різна. Наприклад, вписуємо тут десять тисяч, треба мати взагалі на балансі, і ви тут просто застейкаєте. Тільки дуже обережні будьте тут. Початковий ел ті ві, це мусить бути, тут мусить бути не дев'яносто процентів, бо коли дев'яносто процентів, у вас ліквідація на сто процентів, бачите? Якщо ви, наприклад, впишете тут, взагалі треба брати на шістдесят процентів, щоб тут було шістдесят процентів, не нуль, коли у вас буде депозит, то ось тут має бути шістдесят процентів, тут, наприклад, ліквідація, і взагалі ліквідація буде там не сто процентів, а дев'яносто процентів. Тому якщо буде ліквідація, не дай Бог, то ваші ю ес ді ти, ви, наприклад, купляєте десять тисяч ю ес ді ти, закладуєте, і вам на шість п'ятсот дають, е, самого ефіра. Ось. Але якщо ефір виростає, то ви, звичайно, заробляєте на ефірі, заробляєте на Jumpstart, а десять тисяч ю ес ді ти втрачаєте. Ось. На всьому це полягає ці позики і загалом. Хотів би розказати, що позики це зручно і дуже круто. Тому, якщо відео було цікаве, беріть участь, звичайно, реєструйтесь за нашим посиланням, отримуйте бонус і загалом до зустрічі в нових відео.